Всім привіт! Мене звати Саша. Мені 4 роки. Проживаю в Тернополі. Люблю танцювати, малювати, складати лего, слухати музику і подорожувати. Я вже була в Болгарії, в Чорногорії, в Італії і люблю подорожувати в Карпати з батьками. Вивчаю англійську мову, вчусь танцювати, вчусь малювати, все вчусь гладити піаніно. Коли мені був один рік, то я вже почала фотографувати для різних брендів. Я ходжу в садок, у мене є дуже багато друзів. Кличу подружку звати Квітка. Мрію побачити Ейфелеву вежу. І щоб закінчилась війна. Всім дякую за увагу. Всім до зустрічі, па-па.